Ще якихось три роки тому я б повірити не могла, що іноземці будуть активно вивчати українську. А також я б не могла повірити у те, що мої знання англійської будуть дозволяти мені проводити заняття англійською для тих іноземців, які вивчають українську.
What do you like to fix with Ukrainian pronouns? And um, I hear you and um, I think can I help you?
I hope so, yes. I typed you before.
These parts. It's ця, ця, ца, ця. Сподівається.
Сподівається. And you, your, your level of English is very good for me for explanation. I, I know it's difficult. I know трохи українською.
Тож, якщо ви маєте труднощі з вимовою українських звуків, можете звертатися до мене на консультацію.